Вітаю вас з новорічними святами. Хочу показати вам отаку красуню баню квадро 4 метри в повній комплектації, яка може стати вашою мрією та реальністю вже найближчим часом. Ось така сиділка лавка на 2-4 людини, де можна комфортно відпочити. Вся електрика виведена на автомат. З іншої сторони у нас ви можете побачити душ, де можна вмитися, відро перекидайка з холодною водою, піддон, все як повинно бути. Тут у нас є такі масла для бані. І сама парілочка. Подивіться, яка вона неймовірно класна. Вона дуже класна тим, що можна як і дітям сидіти дуже комфортно, оздоровлятись, набиратися сил, так і батькам. Дуже класно, подивіться, з підспинничками в сидячому положенні. Можна лягти в повен зріст, віконечко можна дихати свіжим повітрям, а також, коли вас парять, є також подача холодного повітря. Ви можете побачити, що тут повна комплектація: відро запарник, кувшин, шапочки, перчатки. Тут є все, що тільки потрібно. Котел з камінням по кругу та парогенератором. Така баня нагрівається дуже швидко, буквально 40 хвилин, а тримає температуру більше 12 годин. Тому така баня може стати вашою реальністю вже найближчим часом. Звертайтесь в компанію LNK. А тепер покажемо, як вона виглядає при днівному освітленні. Подивіться, яка красуня.